Та воскреснет Бог и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его, ненавидящие Его, яко еще за и дым, да исчезнут, и котает возд лица огня, так да погибнут бесы от лица любящих Бога и знаменуються крестным знамением, и у весельи глаголющих радуйся причестный и животворящий кресте Господень, Проганяй бесов. Силою Господа нашого Ісуса Христа, водшедшего і поправшого силу діяволю і дарувавшого нам Тебе Тибекрес Свой на напроганение всякого супостата, о причесний і животворящий Христе Господень, помогай ми со святою Госпожою Дєвою, Богородицею і со всіми святими вовеки. веки. Аминь. Оградім'я Господі, силою чесного і животворящого Твоєго Христа, і сохрані ото всякого зла во імя Отца і Сина, і Святаго Духа, і нині, і прісно, і во віки віков. Амінь.